Друзі, доброго дня. Дивіться, ніколи я не зустрічав таких моделей, ну, взуття, кросівки, да? Але от вам скажу, я їх взяв в руки і я був в шоці. Користувався, ну, користуюся там Nike, Adidas, New Balance, ну, дуже багато різних фірм. Але дивіться, оцю модель зараз просто покажу вам. Ви зрозумієте, наскільки це класна моделька. Ну, зрозуміло, це потрібно руками брати в руки і розуміти. Тут стелечка оця всередині, да? Вона така має пінку, от може буде видно. Ти просто от взуваєш, настільки на ногу приємно, що це словами не передати. Вони легесенькі, такі бомбезні. І ціна їхня, ну, недорога, там десь вони в продажі в основному десь 2000, там, до 2,5 можна їх придбати. Не знаю, як показати. Бо я не такий крутий блогер. Дивіться, ну я вам говорю, це настільки класна моделька, я їх як вдів на ногу, я, ну, це відчувається дуже класно. Ось вони такі мають вигляд, дуже легенькі. Ось тут код, щоб ви бачили. Made in Vietnam. Дуже бомбезні такі. Приходять в коробочці там. Зараз ще тут десь якісь лейбочки були. Чи я їх викидав вже, не пам'ятаю. От такі машини washable to help. Можна їх прати навіть в машинці пральній. Ну, як бачите. Але кажу, кросовочки бомба. Не потрібно там переплачувати за 5 тисяч, за 10 тисяч. От бере за 2, за 2,5 такі кросівки і будеш носити і горя не знати. Ну, маю на увазі, там витрат нема великих. Ну, зараз такі ціни, зрозуміло. І вроді би і не дешево, але я думаю, що і недорого. Дуже класні кросівки. Зараз попробую на нозі показати вам. Ось дивіться, наскільки вони зручні. Дуже легенькі.
Ну, взагалі бомба. А м'які які. Я вам говорю, це дуже класна бомбезна модель. Ну, маю на увазі до ціни і якості я порівнюю. Так що всім миру й добра, користуйтеся, всього самого доброго.